Почнімо. Власне, Друга світова війна, або ж, як в своїх мемуарах пізніше назве її сер Вінстон Черчилль, найтемніший час, була найбільшим конфліктом в історії людства, в якому брали участь багато країн світу. Канада була не виключенням. От, і от в моєму питанні ми розглянемо участь канадців у бойових діях Другої світової війни. Власне, участь Канади в Другій світовій війні розпочалася, власне, з оголошення війни Німеччині десятого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. В основному країна не горіла бажанням брати участь у війні, проте вступила в неї в альянсі з Британською імперією. Маючи населення приблизно в одинадцять-дванадцять мільйонів, Канаді вдалося створити досить міцну та дієздатну армію. Після важких випробувань Великої депресії тисяча дев'ятсот тридцятих років завдання Другої світової війни прискорили трансформацію Канади у сучасну та індустріалізовану державу. Канадські війська прийняли участь у багатьох діях та проявлялися в основному в Італії та Північній Європі. Вони були включені до складу британської армії і воювали на фронті з тисяча дев'ятсот сорокового року. Канада брала участь у захисті морських шляхів в Північній Атлантиці, а канадський торговий флот за період війни здійснив понад двадцять п'ять тисяч плавань через Атлантику. Канадські війська прийняли участь у багатьох битвах, про які я планую зараз розказати. І почнемо з битви за Дюнкерк. Канадська армія взяла участь у битві за Дюнкерк в тисяча дев'ятсот сороковому році під командуванням британського маршала Джона Стендіша Горта. Канадські військові були частиною британської експедиційної армії в Нормандії, яка була відправлена для допомоги французьким військам під час нацистської інвазії. В битві за Дюнкерк канадці взяли участь у вогневих боях з нацистською армією, а також в евакуації британських та союзних військ з пляжів Дюнкерка, відомої всім нам як операції «Динамо». Канадці виконували завдання зі зв'язку, забезпечували транспортні засоби та матеріально-технічне забезпечення. Вони також сприяли евакуації поранених та загиблих. Канадці внесли значний внесок у битву за Дюнкерк та в, загалом в операції «Динамо», допомагаючи у рятуванні понад трьохсот тисяч військовослужбовців. Крім участі в бойових діях в Європі, канадські війська також взяли участь у захисті азійських територій від японської агресії. Так, у тисяча дев'ятсот сорок першому році канадські війська взяли участь в битві за Гонконг. Це була досить складна битва, під час якої канадці зазнали поразки від японських сил, але втім ця битва є і залишилася важливою частиною історії Канади, оскільки вона показала відвагу та жертовність канадських воїнів. Д'єпський рейд, або ж операція «Ювілей», був здійснений дев'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок другого року, коли приблизно п'ять тисяч солдатів другої канадської дивізії та тисяча британських командос висадилися на узбережжі окупованої Франції, представляючи собою, до речі, єдиний серйозний напад союзних військ на Францію ще до висадки в Нормандії, в, ну, вже пізніше, в червні тисяча дев'ятсот сорок четвертого. Але незважаючи на підтримку з повітря союзних винищувачів і бомбардувальників, а також Великого морського флоту приблизно з двохсот тридцяти кораблів і висадочних барж, рейд став катастрофою. Велика кількість солдатів загинули, дехто був поранений, та й в полон потрапило багато. Проте двоє канадців були удостоєні Хреста Вікторії за дії в Д'єпі. Власне, під час битви при Монте-Кассіно канадські війська входили до складу Альянсової п'ятої армії, яка проводила наступальні операції на південному фланзі німецької оборони. Канадські війська взяли участь у ряді боїв на підступах, на підступах до Монте-Кассіно, включаючи бої на Гаррісон-Лайні та у долині Ліренте. А в червні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, після чотирьох місяців важких боїв, канадські війська взяли участь у завоюванні Монте-Кассіно, що, власне, відкрило їм шлях до Риму. В цій операції канадці втратили приблизно дев'ять тисяч осіб, але їх внесок допоміг здолати німецьку оборону на південному фланзі. Ось війна, ось іде війна, наближається тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік, і відбувається подія, про яку потім знімуть багато фільмів, про яку будуть писати в книжках. Це висадка в Нормандії. Канадські війська відіграли важливу роль в висадці в Нормандії в сорок четвертому році, яка була, власне, яку можна назвати вирішальною битвою Другої світової. Канада була одним з головних членів Альянсу та вислала до Франції велику кількість контингенту військ. Канадські війська успішно висадилися на пляжі Джуно та були одні з перших, хто вийшов на французький бік. Канадські військові також взяли участь у кількох важливих битвах, включаючи операції Троюн та Атлас. І взагалом канадські війська внесли такий значний внесок в успішну висадку альянсових військ в Нормандії.
Власне, раз ми говоримо про героїзм та мужність, потрібно згадати не тільки чоловіків, але й жінок, адже під час Другої світової війни канадські жінки також взяли участь у роботі на фронті. тринадцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок першого року в Канаді був створений жіночий корпус для небойових завдань. Жінки працювали на, в різних сферах, такі як водія, вони працювали водіями, механіками, стенографістками, кухарками, телефоністками, виконували також різні, різного роду інші, інші роботи, щоб вивільнити чоловіків з полону та навпаки, або навпаки взяти на службу до військ. Власне, прообразом сучасного волонтерського руху були ініціативи української діаспори під час Другої світової війни, і була дуже гарна історія про дівчину з Канади, яка завдяки війні стала активною активісткою українських гуманітарних організацій. Це лейтенантка Анна Храплива. Вона була однією з перших українок, які пішли доброволицями до канадського жіночого армійського корпусу. Ось, і про неї потім згадували, що вона була найпопулярнішою воячкою українського роду. Е, вже підсумовуючи, скажу, що Канада була важливим союзником у боротьбі проти нацизму та фашизму під час Другої світової війни. Участь канадців в бойових діях була важливою частиною перемоги союзників. Канадці виявили відвагу, жертовність та вміння працювати разом, щоб досягти перемоги в цьому великому кривавому конфлікті. І ми повинні пам'ятати та шанувати всіх тих, хто допомагав захистити свободу та демократію в нашому світі. Ось, на цьому у мене все, і дякую вам за увагу.